Ой. Здорово, Ютуб! Сьогодні у нас новий день, новий день сьомий вже, день сьомий в тюрмі. Тому що, давайте поїмо. Хочу вас попросити поставити лайкосик, коментар, підписочку, все як надо. Нове письмо, давайте почитаємо. Я перевірив старі плани тунелів, один із виходів має бути прямо під старою автомайстернею на острові Луп. Це гарне місце, щоб дістати машину і втекти, якщо буде погоня. Ага, понял. Ми поки копати. Так, і треба викласти. Втрачаємо час, це трошки погано. Ми вже дійшли до низу дійшли. Тепер нам лишається копати в бік. Довго це чи що з того вийде, я без поняття. Давайте так. Пам, пам, пам. Мінус 9 доларів. Ой, а це що? Труна. У нас тоді попереджувало за труну, а тепер ні. Тепер ми її набагато швидше викопаємо. Годинник. І на місце. Ладно. Так, вилазимо. Труна, цікаво. Цікаво, цікаво, цікаво. Оп, ховаємо, ховаємо і змиваємо. Так, викладаємо предмети всі. Пам-пам, пам-пам-пам-пам. І викликаємо охоронця. Скільки він дасть за це все добро? Добрий день. 152. Я думаю, що 156. Успіх. Nice. Давай сюди. Так, нам треба купити їжу. Побачення. Так, давай поїмо. 435 для лопати. Окей. І динаміт, бам. 260. Так, 435. Це їжа. 174, 174, окей. А я ще одну їжу купив, де вона? Це гаразд. Так, все добре, йди. Це чудово. Ми продовжуємо копати. І бух. Копаємо по всій площині, щоб не пропускати предмети, бо нам вони пригодяться. Ой, ще уточка.
Ну я ж стільки грошей потратив на ці динаміти, ну то все. А вони тут знаходяться в тунелі, тому, по ідеї, я їх і не тратив. Там я плакати купляв, ще щось. Так що нормально. Цікаво, що це за труна. От ми знов, типу, динаміт відбили, тому ми можемо отак зробити. І отак. Поки ми вилазимо. Вилазимо. Так, стоп. Закриваємо. Вже така, <laughs> ну, то така яма. Я навіть не вірю, що ми таке викупили. Скільки часу пішло би. Так, змиваємо, змиваємо. Остання. Хоп, хоп. Три предмети тільки йому зараз дамо. Добре. Купимо їжу. Да. Це ми виклали. Беремо їжу ще якась, покупаємо разок. Може не разок навіть. І швиденько вниз. Оп, і оп. Так. Цікаво, цікаво. Давайте поки цю сторону навіть не купати. Тут прокупаємо. Опа. Оце. Так, ключ. Ключ від баскетбольного майданчика. А, ми тоді теж ключ якийсь знаходили. А на що нам ключ від баскетбольного майданчика? Це ми перевіримо. Давайте тепер сюди трошки покупаємо, бо ми не купали. У нас ще година до обіду. Все. Якраз 45 секунд. Але як він довго вилазить тепер. Йо-моє. 15 метрів на північ. 15 метрів на північ. Да, ми вже не будемо, коротше, їсти, нічого. Ще поїмо так і енергетики купимо. Може завдання зараз виконаємо ще і цей. О, 20 секунд до обіду, тому. Ну, почекаємо вже. Вже почекаємо. Чи ми можемо. Ні, ну навіть покликати вже не можемо. Тому ладно, хай буде.
Перекур. Погнали. Давай, відкривай. Чик. Воно завжди нас останніх відкриває, останніх закриває. Наш час дорогоцінний втрачаємо. Відкривай. Обід гайва, давай. Так, братан, тримай. Ще місія, звісно, принеси мені кубок. Кубків було багато, до речі, я пам'ятаю. Так, це тільки 40. Раз, два, три. Не знаю, на що я це зробив. Так. Опа-на. Що у нас тут? Баскетбольний м'ячик. Енергія тратиться? Я не замітив. Тратиться. Чи ні? Почекай, я мушу закинути хоч раз. Стаємо так. І отак от. Ано. Отак от. Це нереально попасти. Ану. Отак от. Ні, це без шансів. Окей, давайте будемо отак. Це сильно. Отак. О, плюс 2. Nice. Я не знаю, чи це вигідно, тому що це капець. Ні, трошки нижче, напевно. Отак от. О! Плюс 2. Треба прям, коротше, отак цілитись. Ні. Коротше, я зараз всю енергію потрачу. Ми тоді обміняємо трошки. Отак, до 200. А, ми не купили ні фонариків, ні динамітів. 7 доларів. Що будемо наступно купляти, я не представляю. Ну, то, напевно, це ковер. Це буде плюс в'язниці і швидше перекочується, тому. Які 10 доларів? Давайте все-таки зараз. Оп, оп, оп. О, новенький, дивіться, сірий такий коверчик. Все чітко. Відкриваєш? Начальник, де ти? Ні, нічого не продаю. Так, R. І копаємо.
Цікаво, як довго нам треба тепер копати? Кубок є. Завдання виконано. Оп, монетка. Предмети ми потім зберемо. Так. Добре, падаємо вниз. Добираємо предмети. Так, все. Вилазимо, прибираємося і здаємо предмети. Чікс. Динаміти зараз потратимо. Земля, земля, земля. Чик, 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 чик. Все є, викладаємо. Предметів у нас багато. Надіюсь, що я лопату зараз куплю. 202 переговори. 204, 205, 206, 207. Оп! Успіх! Прекрасно. Давай. 378. Це ми можемо докупити. Може краще нічого не так їжу в першу чергу. Добре. 410 лопата. Ми будемо на лопату збирати. Гирю. Ні, лопату, лопату, лопату. Зараз ми лопату купимо. Ми, на восьмий день ми щось лопату купимо. Та ні, зараз купимо, що на восьмий. Давайте так. Бам! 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 І копаємо. Десь ще якісь ще предмети просрав, тому що не до кінця докопав десь. Якісь, можливо, є. Так, енергетики у нас є.
Так, у нас енергія закінчується. Ще є три предмети. Ми ще раз точно зараз поліземо. Так, коврик закручуємо. Лопата кладемо. Землю змиваємо. Нам треба встигнути, коротше, зараз ще раз залізти, ще і скласти все. Так, два предмети даємо. А лопату. Ні, то вже буде, коротше, восьмий день був. Я щось туплю. 9. Добре, забираю. Вкладаємо. Так, їжу. Не сьогодні, братан. 410, не сьогодні. Чикс. Чикс. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Оп, енергетик хапнули. Та, ми зараз купимо лопату. І ми її вже, напевно, не провіримо в дійстві. На жаль. Опа, тупик. Ну вот, ну типу ж видно, куди треба. Все, дві енергії. Ой, там були предмети. Ну ладно. На, все, це останній раз. Завтра ще є день. Завтра ми продовжимо займатися нашою улюбленою справою. Опа.
Пам-пам-пам-пам-пам-пам-пам. А то покличемо якраз до відбою. Ні, ну тут предметів 30 предметів плюс-мінус. Так що, братан, 300 мінімум. А, там. Звісно, поторгуємося. Успіх. Чудово. Ми беремо нову лопату. Дякую. Так, швидше, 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 на 5 секунд. Куда? Ми не встигли. Ладно. Що тоді, дякую вам за серію. Зустрінемося наступний день. Тому всім пока, добраніч. Ставте лайки, коментарі, підписочку, все як надо. Всім пока. До скорих зустрічей.